Я вітаю усіх на своєму каналі. З вами Валерій Ловчиновський. По-перше, я звертаюсь до мешканців села Студенок. Це село, яке для мене не байдуже, не байдужі люди, а також їх життя. І я з великим сумом констатую, що вчора-позавчора село зазнало великого лиха, співчуття усім громадянам, які втратили житло. Хочу, щоб у людей бажання до життя не зникало і село відновлювалося спільною справою. Але сьогодні я хочу підняти питання, яке пов'язане з цією подією. Я був свідком остаточних наслідків пожару. Я вчора був в селі Студенок. Там в мене є, було декілька домовладінь, декілька згоріло, одно осталось. Я вважаю, що це дуже мені пощастило, але я не про зараз якісь наслідки, які мене особливо стосуються. Я хочу сказати от що. Шановні, не тільки мешканці села Студенок, а усі, хто бачить зараз мій виступ, подивіться, будь ласка, ось це відео. Це ніч з другого на третє вересня двадцять четвертого року, це з позавчора на вчора. Ми бачимо, як горить село, село Студенок, як людина на легковій машині їздить і знімає, що коїться. Ну, по-перше, усіх людей турбувало, дом залишився кожного, або він згорів. Таким чином людина робить велику справу, вона людям доносить інформацію, що коїться з їхніми домівками. Я хочу на інше звернути увагу. І прежде усього я <clears throat> зараз звертаюсь до працівників ем ен ес України, вищого керівництва, щоб вони роздивились це питання, тому що все, що скоїлось у селі Студенок, це має певні, на мою думку, ознаки злочину, і у цих подіях є певні фамілії. Я ще хочу зараз, забігаю вперед, скажу, що я був третього числа, розмовляв, там був штаб оперативний з людьми, от, але зараз я зовсім про інше. Про що я хочу сказати? Пожар на території Донецької області вже йшов по лісовому масиву мінімум один день, мінімум, а насправді декілька днів. Він рухався в напрямок села, це село Студенок. Було певне направлення вітра, були певні погодні умови, була жара накануні, там дуже сухе повітря, сухе земля, сухий ліс. Ну, обставини пожароопасної ситуації, яку констатує в нас певне відомство на основі метеорологічних даних. Щоб усі зрозуміли, про що я говорю, давайте так змоделюємо таку, таку ситуацію. Село. Замкнула проводка. Горить хата. Срочно сигнал поступає від свідків там на гарячу лінію Д С Н С. Ми викликаємо пожарників. Ну да, Изюм, это ехать там в машине там легковой полчаса, там навантажений водою або іншими там якісь там технічними приладами для тушіння, гасіння пожежі годину, а може дві години. Таким чином машина приїжджає, хата догорає. Не встигли, ну не встигли. Люди, але я хочу ще раз акцентувати вашу увагу. Більше суток пожар йде лісовим масивом. Розпочався він десь біля Ярової Донецької області. Він рухається в напрямок села на території Харківської області. То відео, яке ви зараз побачили, можете ще його продивитися, це відео з групи в Телеграмі, це відео з групи Вайбери, Студеновська громада, там декілька груп є. Це відео увечері другого вересня. Ви на ньому десь бачите пожарні машини. Що я хочу сказати? На мою думку, що повинно було проходити, або коїтись, або робити Д С Н С, працівники, керівництво. Я хочу прочитати зараз один абзац положення про Державну службу України з надзвичайних ситуацій. Пункт три. Основними завданнями Д С Н С є реалізація державної політики у сфері цивільного захисту, захисту населення і території від надзвичайних ситуацій, запобігання їх виникненню, ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій, рятувальні справи, гасіння пожеж, пожежні та техногенної безпеки, діяльності аварійно-рятувальних служб, а також гідрометеорологічної діяльності. Таким чином, виходячи з закону, Д С Н С повинна знати про пожароопасну ситуацію, пожежно-небезпечну, знати про пожежу, яка насувається на певний населений пункт. І необхідно в цьому поже-, в цьому населеному пункту вже робити певні дії, які зупинять цю пожежу. Зараз ДСНСники мені скажуть, да, у лісі ліс заміновано. І багато є питань, які я знаю, і не хочу зараз озвучувати. Але село Студенок – це село, яке уздовж п'ять кілометрів. В ньому є дві вулиці, які асфальтовані. Інші вулиці – це пісок. Це вулиці без твердого покриття. Таким чином, якийсь ров зробити на путі пожежі Да, це село, в якому багато лісових таких плям, тому що піски закріплювались, і на їх місце висаджувались сосни, і такі, як небольші парки, плямами йдуть через все село, і по ним розповсюджувалася ця пожежа. Але я знаю, що лісівники за ніч, там бригада, там декілька чоловік, десять гектар лісу кладуть тільки так. Таким чином можна було зробити і зустрічний завал, щоб прервати цю лінійку соснових насаджень, які в населеному пункту знаходяться, і викопати декілька рвів. Я розумію, що Ізюмський район – це деокупована територія, де орки все вигребли, все, не тільки особисті речі людей, але вкрали все, що можна було вкрасти, і то, що взагалі не можна урозуміти, що це можна красти. Але на даний час є, в Ізюмському районі є пожежні машини, їх мало, але вони є. Де вони були другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року? Таким чином, безумовно, я в питаннях пожеж не фахівець. Але я звертаюсь до тих людей, які планують, керують і контролюють працю Д С Н С України на усіх рівнях. Необхідно роздивитись, коли перші появились інформаційні повідомлення про пожежу, де вона була, коли вона була, коли вона рухалась. Поступали на пульт заяви про те, що вагон підходить до Студенка. А я вам хочу сказати, що в групі другого вересня, де громада Студенок, Пасіка і Єремівка, говорила, що вогонь може підійти до населеного пункту, і там якісь дії людям пропонувалось робити. Але це староста говорив, це людина, яка повинна інформувати, але у якої немає ніяких засобів для запобігання цьому лиху. Таким чином, працю Д С Н С на рівні міста Ізюм необхідно похвилинно за останні два дні роздивитись в плані професійної оцінки, професійності дій керівництву. І якщо машини, які є у них розпоряджені, були десь на іншому пожарі, перевірити, дійсно вони там були, що вони там робили. Я впевнений, що то горе, яке прийшло до мешканців села Студенок, є природні причини у цьому, у цьому горі, в цьому лиху. Але, безумовно, здесь є і певна відповідальність людей, і навіть я хочу сказати, що може навіть і якісь преступні дії, які призвели до настільки масштабних наслідків цього стихійного лиха. Таким чином, це моє звернення, це не піар, мені не потрібен піар. Всі, хто мене знають, вони розуміють моє життя, розуміють, чим я займаюсь, і розуміють, що мій піар мені не потрібен. Я дійсно хочу, щоб ті люди, які там десь відпочивали тоді, коли вони повинні були копати протипожежні рови в селі, а люди вже там кинулись лопатами, що тільки не робити, там другого, другого вересня, що ці люди повинні як мінімум якісь виговори отримати, а може і бути звільнені з своїх посад. Неважно, на кому, якого рівня ці посади. В мене впевненість, що або непрофесійність, або преступна бездіяльність привели до таких жахливих наслідків, які наробила пожежа в селі Студенок. В селі Студенок офіційно згоріло двісті сімдесят будинків. Ми не говоримо там про якісь там ще додаткові там постройки, сараї, там прибудови і так далі. Я дякую за те, що мене чули, за те, що мене бачили. Я прошу якісь дії на підставі мого звернення, яке вважати офіційним зверненням до правоохоронних органів, до прокуратури, до НАБУ, і необхідно перевірку вчинити, щоб відповісти на ті питання, які я підняв. Дякую за увагу. Вам найкращого, жителі села Студенок. Я ще просто з болью бачив ваші глаза, я їх бачив учора, і я теж є в певній мірі пострадавшим, але я ті будинки для постійного проживання в селі Студенок не, не використовував. Таким чином, да, це є якісь там питання коштовних затрат, але, безумовно, коли людина приїхала, була рада, що на окупованій території залишився маленький будиночок, і там Ніна Івановна, там сусідка, говорила, я зараз сижу, і просто я дома, я дома, я повернулась додому. І її дом зник, хоча він знаходиться на відстані п'яти кілометрів, п'яти від того міста, де пожежа зайшла в населений пункт. П'ять кілометрів пожежа пройшла по населеному пункту і знищила дома. Там немає плотної застройки, там пол села це трава була по коліна, там, або там ще вище, тому що людей немає, багатьох людей ще не повернулись. А не повернулись тому, що рядом лінія фронту, лінія зіткнення, і орки продовжують тиснути. І люди, особливо в яких є маленькі дитинки, вони бояться, бояться там знаходитись. Таким це винуждена була їхніх дій в плані захисту. Вони не могли там десь знаходитись зараз на чужині і там косити траву. Але цю траву могли покосити і Д С Н С могли покосити. І можна було інші служби долучити до цього. І я вам хочу сказати, що там за сутки, коли пожар йшов в Донецькій області, це моє, моє впевнення, можна було все село перекопати, просто перекопати там технікою, перевернути, зробити антипожежні рови. Тому що є опит этих меліоративних полос у лісі.
І техніка у людей є, і плуги є, і сільхозвиробники є. Але повинна координувати ці питання нужно було не третього вересня, а першого, другого. І не було б таких наслідків. Дякую всім за увагу.